Вітаю на каналі Chem for you. Мене звуть Білик Володимир, я вчитель хімії. І в цьому відео ми розбиратимемося із навчальним дослідженням з розпізнавання молекулярної та немолекулярної будови речовин. У відеоуроці з теми «Досліджуємо речовини та суміші» ми ознайомилися з тим, як розрізняти речовини молекулярної і немолекулярної будови в теорії, а тут ми розглянемо це на практиці. Перш ніж виконувати будь-яке дослідження, слід ознайомитися з правилами техніки безпеки. Слід бути уважним у роботі та дотримуватися інструкцій. Посуд, із якого береться певний реактив, слід одразу закривати кришечкою, а надлишок реактиву не виливати назад у склянку, з якої ви його взяли. Нагадую, що будь-яка робота має свою мету, і ця не виключення. У цій роботі ми будемо досліджувати властивості речовин і на основі цього навчимося робити висновок щодо будови речовин, молекулярної або немолекулярної, а також удосконалимо навички роботи з лабораторним устаткуванням та речовинами. Для проведення роботи нам знадобиться таке обладнання: штатив для пробірок і самі пробірки, пробіркотримач, спиртівка, ложечка для спалювання, лійка, хімічні склянки. Серед речовин ми використовуватимемо цукор, кухонну сіль, кварцевий пісок, крейду, мідний купорос, етиловий спирт, цинк, воду, лимонну кислоту. Звертаю увагу, що етиловий спирт є легко займистим, тож працювати з ним треба не підносячи його до відкритих джерел вогню. Що ж, тепер ми готові до того, щоб перейти до самого навчального дослідження. Почнемо з першої операції. Розгляньмо зразки речовин та охарактеризуємо деякі їхні фізичні властивості. Почнемо із наявності запаху. Пам'ятаємо, що перевіряти запах не можна, підносячи посудину з речовиною до носа. Слід направити до себе помахом руки повітря, що міститься над відкритою посудиною з речовиною. Перевіряємо наші речовини і розуміємо, що єдина сполука, яка має запах, це етиловий спирт. Він має характерний різкий запах, як у антисептика, бо власне він цей запах і зумовлює у складі антисептика. Металічний блиск, тобто характерний блиск на поверхні металу, що виникає унаслідок відбиття світла, має лише цинк. Всі інші речовини не мають металічного блиску. Бачимо, що багато із наведених речовин не мають характерного забарвлення, вони просто білі або прозорі. Однак цинк має сіре, характерне металічне забарвлення, а мідний купорос – блакитне. Це, до речі, одна з небагатьох речовин в хімії, що має такий колір. Далі дослідімо розчинність речовин у воді. Для цього змішаймо в пробірках незначну кількість кожної досліджуваної речовини з водою та перемішаймо вміст. Із побуту ви знаєте, що і цукор, і кухонна сіль у воді розчиняються досить добре, особливо після перемішування. Так само добре розчиняється лимонна кислота. Можливо, в побуті ви стикалися з тим, що цю кислоту можна додавати в холодний суп, окрошку.
При цьому з'являється характерна кислинка у страви, а кислота повністю розчиняється навіть у холодній окрошці. Добре розчиняється у воді також і спирт. Ви можете це знати з побуту, адже існують алкогольні напої. Це суміш води, спирту та деяких інших речовин, що можуть надавати алкоголю характерного запаху або смаку. Вміст етилового спирту в суміші з водою визначає міцність алкоголю. Цинк не розчиняється у воді. Крейда, як ви можете пам'ятати, якщо колись мили ганчірку для дошки, на якій ми писали крейдою, теж практично не розчинна у воді. Крейда утворює білу каламуть у воді, яка після тривалого стояння просто осідає на дно. Кварцевий пісок теж у воді не розчинний. Це ви можете знати, якщо колись купалися в морі або річці. Пісок під вашими ногами тоді не розчинявся в воді, тож так пам'ятаємо про те, що пісок у воді не розчинний. Мідний купорос добре розчиняється у воді, формуючи блакитний прозорий розчин. Далі дослідімо, чи є досліджувані речовини легкоплавкими. Для цього невелику кількість речовин будемо поміщати у ложку для спалювання та вносити у полум'я. Спиртівку підпалюємо сірником і проводимо дослід. Спирт, як я казав на початку, є легкозаймистим, тому після внесення спирту в ложечці в полум'я він одразу ж почне горіти. Як ви розумієте, виконувати цю процедуру самостійно небезпечно. Повторювати таке вдома в жодному разі не потрібно. Та і це не є нашою метою завдання, адже спирт уже рідкий, а плавлення – це процес переходу речовини з твердого стану у рідкий за нагрівання. По суті, те, що спирт є рідким за звичайних умов, уже є свідченням того, що це легкоплавка речовина. Перевіряємо на предмет легкоплавкості інші речовини. Проводимо дослід і бачимо, що легко може розплавитися лимонна кислота і цукор. При плавленні цукру формується речовина коричневого кольору із характерним запахом карамелі. До речі, якщо ви не знали, карамель саме так і формується під час плавлення цукру. Однак, якщо карамель перегріти, вона обвуглиться і з'явиться характерний запах горілого. Свою особливість має мідний купорос, хоч він і не плавиться за нагрівання до такої температури полум'я, але здатен змінювати забарвлення полум'я. Тут справа в тому, що йони деяких металів, що містяться в складі певних речовин, при внесенні в полум'я можуть змінювати його забарвлення, а саме йони міді в мідному купоросі змінюють колір полум'я на зелений. Навіть за тривалого нагрівання жодних видимих змін не стається з кухонною сіллю, крейдою, кварцевим піском і цинком. Для їх плавлення слід забезпечити вищу температуру, тож так розуміємо, що ці речовини не є легкоплавкими. На основі цього, а також знань, що речовини молекулярної будови завжди є легкоплавкими, можуть мати характерний запах, розчинятися у воді, зробіть висновок щодо того, які з перелічених речовин належать до сполук молекулярної і немолекулярної будови. Ось і все. Останнє, що вам слід зробити, це рефлексія та пошук інформації. Запишіть, де в житті ви можете використати отримані знання, що виявилося складним і чому, а що легким і не викликало труднощів. Також пошукайте інформацію щодо сполук немолекулярної будови Та висловіть свої припущення щодо того, які з наведених речовин до якого із можливих типів сполук немолекулярної будови належать. Нагадую, що файли з дослідженням ви можете знайти в описі до відео. Також там ви можете перейти на Instagram з корисними схемами, мемами і таблицями та підтримати розвиток каналу фінансово. Дякую вам за перегляд і бажаю успіху у вивченні хімії.